Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про світло, яке осяює наш шлях. Стережи, сину мій, заповідь батька свого, і не відкидай науки матері своєї. Прив'яжи їх на серце своєму назавжди, повісь їх на шиї своїй. Вона буде провадити тебе у ході, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудешся, мовити буде до тебе. Бо заповідь Божа – світильник, а наука – то світло, дорога життя та навчальні картання. Бог через батьківські уста говорить до дитини. Стережи ці заповіді, не відкидай їх, тримай при собі. Це нагадування, що Божа істина не тягар, а скарб. Ми часто сприймаємо Божі настанови як обмеження, але насправді це орієнтири, що ведуть нас дорогою життя. Прив'яжи їх на серці своєму. Це не лише запам'ятай, а з'єднай із собою настільки глибоко, щоб вони стали частиною твоєї природи. Бо тоді, коли настане темрява, саме це слово стане світильником. У часи сумнівів і страхів Божа заповідь нагадує нам, хто ми є, куди йдемо і чиї ми. Коли Соломон писав ці слова, він знав силу Божого Слова не лише теоретично. Його батько Давид, який пережив і перемоги, і падіння, не раз повторював у псалмах, що «Слово Твоє – світильник ногам моїм і світло стежці моїй». Давид знав, що без Божого керівництва навіть наймудріший цар може заблукати. І тепер Соломон передає цей досвід своєму сину і нам також. Подивімося, наприклад, людину, яка справді жила цим принципом – Біллі Грема. Протягом усього життя він повторював: «Моя влада – це Боже Слово. Якщо я не впевнений, я повертаюся до Біблії». Його сила і чистота в служінні трималися не на харизмі чи таланті, а на постійній вірності Божому Слову. Він носив Біблію всюди, не як символ, а як дороговказ. Коли його запитали, у чому секрет його стійкості, він відповів: «Я просто намагався слухатися Бога, навіть тоді, коли це важко». Коли ми вішаємо Слово Боже на шию, воно стає не прикрасою, а знаком приналежності Господу. У світі, де так легко загубитися, Божа заповідь – це компас. Вона не завжди покаже короткий шлях, але завжди вкаже правильний. Іноді дорога життя проходить через навчальні картання, болючий досвід, який формує нас.
Але навіть тоді Боже Слово залишається світлом, яке не гасне. Воно не лише веде, а й втішає, огорняє і нагадує, що навіть у випробуваннях Бог не залишив нас. Можливо, ви зараз переживаєте період темряви або невизначеності. Можливо, не розумієте, куди йти далі. У такі моменти Бог не дає нам карту, але Він дає світильник. І цей світильник – Боже Слово. Воно не завжди освітлює весь наш земний шлях, але завжди світить достатньо, щоб ми могли зробити наступний крок. Господи, дякую Тобі за Твоє Слово, що веде мене, коли темно, і зміцнює, коли я падаю. Допоможи мені не просто читати його, а жити ним. Прив'яжи Твою істину до мого серця так, щоб я не могла від неї відірватися. Нехай кожен мій день буде наповненим Твоїм світлом, і хай Твої настанови ведуть мене дорогою життя. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.